Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема бар'єрний біг, естафети з бар'єрним бігом, дитяча легка атлетика. Для бар'єрного бігу потрібний інвентар – бар'єр. У дитячій легкій атлетиці бар'єри є дуже зручні, вони швидко монтуються і демонтуються, зроблені з м'яких матеріалів. Виставляємо певне положення, яке потрібно для подолання бар'єру. Бар'єри розташовують різними способами в залежності від завдання, яке переслідується на уроці. Варіанти розкладання повздовж або впоперек. Звичайно, перед бар'єрним бігом виконуємо підготовчі вправи. Наприклад, способом переступання долаємо поперечний бар'єр. Естафету розпочинаємо з команди «Руш». Долаємо бар'єр перестрибуванням, оминаємо фішку, а тоді способом ножниці або переступання долаємо низку бар'єрів, які спрямовані повздовж. Учасник передає естафету естафетним кільцем. Естафета закінчується тоді, коли всі учасники пройдуть випробування. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.